Вправа сімсот двадцять сім. Визнач вид кутів, які зображено на малюнку двадцять крапка три. За потреби використовуй косинець. Ну що ж, стартуємо. Дивимося, які в нас тут є кути. Перший кут у нас А О К. Видно, що він утворює пряму лінію, тобто це у нас розгорнутий кут. Пишемо тоді, що кут А О К розгорнутий. Розгорнутий. Так, далі. Ну, дивимося, кут П М Л у нас гострий кут. Чому? Дивіться, якщо я візьму лінійку, і я її можу розташувати таким чином, щоб в мене ось от була паралельна сторона, то тут у мене кут дев'яносто градусів, менший, ніж прямий кут, це буде кут П М Л. Тобто він у нас гострий. Отже, записуємо, що кут П М Л гострий. Є. Тепер кут Б Т С. Я думаю, очевидно, що він у нас прямий. Чому? Ось я візьму лінійку. Тут її можна використовувати як косинець. Бачите, що ця лінія перпендикулярна. Тобто у мене це прямий кут. Пишемо, що кут Б Т С прямий. Так, є. Ну і останній у нас залишився кут Q D F. Я думаю, очевидно, що він у нас тупий. Дивіться, беремо тоді цю лінійку, будемо використовувати як косинець. Ось дві поділки, поставлю перпендикулярно. Так. І видно, що ця сторона більша, ніж прямий кут. Тобто це у нас тупий кут. Записуємо, що кут, пишемо Q D F тупий. Ну що ж, ось таке завдання про вид кутів. На цьому вправу завершено.